І так, доброго ранку всім. Це мій перший влог. Сьогодні ми відправляємося на Сардинію. Тому хочу розповісти, як ми будемо добиратися, які місця ми будемо відвідувати. А також комусь може буде потрібен маршрут. Буде інтересно. Пишіть, ставте лайки і підписуйтесь. Поїхали! Ну що, як ви зрозуміли, їдемо ми на цьому конику. Тарим валізи і вперед. Коротше, нам везе на дощ. Там просто нереальна буря за вікном. У нас перевал в горах. Далі ми їдемо в Ліворно. В Ліворно ми сідаємо на паром і йдемо до Олбії.
Сардинія.
Остров Сардинія. Містечко Олбія. Це буде наша кінечна точка. Наша кінечна точка.
Надію, що не кінечно.
Смачного! Ти вже все з'їв, а я? І так, ми в Ліворно. Нам до парому 4 години, але ми вирішили трошки пораньше. Трошки раніше приїхати погуляти. Гуляємо. Але в нас тут вже ми бачимо морько. Дуже гарно. Це перекус в парку. Добре?
Buonissimo. Fatto con l'amore.
Угу. Ну що, стоїмо в черзі. Всі байкери тут. Боже, він такий великий. Круто, круто. Дуже багато людей.
Йдемо на барчик, візьмемо півасика і будемо відчалювати. Басейн.
Дорога.
Дорога важка. Хочеться спати.
П'ять. Ніч не спали.
Да.
Готуйтесь до цього. Люди просто лягали на пол. Хто на матраси, хто на полотенчики.
Хто на вулиці.
Коротше, холодно, свіжо.
Signore e signori, buongiorno.
Червень.
Informiamo i signori passeggeri che l'arrivo previsto nel porto di Olbia tra le ore 11:20 e le ore 11 di essi.
Дуже важко. Чим мені подобається Італія, так це тим, що такі чотири подружки, дуже молоденькі, дуже п'ять. Їдуть віддихати. Перший обід на Сардинії. У нас перша вечеря в ресторані. Лостерія, ресторан, піцерія. Обираємо, що будемо їсти. Дуже простенько, але гарна атмосфера. Це щоб ви бачили, які тут ціни. І так, у нас такий є лайфхак. Ми користуємося додатком TheFork. Тут є куча ресторанів, там, де є купа знижок, де ти накопичуєш юнци, типу бонусів, і потім їх використовуєш. В тебе діє там різна скидка, залежить від дня та часу. У нас сьогодні скидка 50 євро. Та знижка. 50 євро. Вибачайте, це добре. Ось, наприклад, як воно виглядає. Наводжу камеру. Тут ресторанчики, отут 50 євро. Далі в нас тут 50 була знижка 50%. Коротше, дуже класна штука. Заздалегідь ви бронюєте місце, у вас є місце і скидка. Ви можете подивитись фотографії, відгуки і все таке інше. Це не реклама, це як совет.
Я
Совет, коротше.
просто можна.
Порада.
Це не реклама, це як порада від душі. Як можна зекономити на їжі смачній. Ось так. Салат з морепродуктів, мідії нам, паста. Також з мідіями, так, паста?
Це бонголи.
Вонголе.
Бонголи це
Ідеально.
красуня. Як твої справи, кіт?
Добре.
Добре.
Дуже добре.
А що ти?
Ми спали всю ніч. Зараз краще трошки.
Що плануєш робити увечері?
Я планую. Чи ми?
<laughs> Що?
Десь їдемо?
Десь їдемо. Куди поїдемо?
Як завжди, десь. Не знаю куди.
Остановочка.
Романтик.
Вінішка. О, поїдемо ще десь на аперитиво, ні? А завтра?
Аперитива. Всі знають, що таке аперитива. Пишіть в коментарях. А ще не забудьте поставити лайк і підписатись на мене.
Обов'язково.
Після бокальчику вина я вже можу це сказати. Отаке фріто місто у нас тут. Ну, звісно, таке.
Перший день.
І так, вечеря нам вийшла в 42 євро.
Ну.
Це зі знижкою. А було би
92.
92.
Зекономили 50 євро. Так що користуйтесь.
Супер. Дивимося чек. Щоб точно. Супер, мінус 50. Огонь.
Холодненько. Капець. Вода холодна, звісно, для мене. А це зараз піде купатися.
Де ми? Ми містечко.
Приїхали ми в Теодоро, Сан-Теодоро.
Да, Сан Теодоро.
Сан-Теодоро зайшли в класне містечко, дегустація вина та крафтового пива.
Це ІПА, крафтова.
Ну, типу,
ІПА.
дуже тут круто. Мені дуже подобається. Дуже затишне місто. Круте розположення, так.
Видно гори.
Дуже гарно. Коротше, вип'ємо за це.
Ну, це Сан Теодоро. Класик.
Я згоріла. Включаємо прямий репортаж. Що ви бачите ззаду мене? Якийсь магазин сувенірів. Трошки пройдемось вперед. Коротше, ми в місті Сан-Теодоро. Напам'ятаю. Дуже гарне, затишне. І ще яке. Коротше, класно. Коротше, як вдома. Ну, буває так, знаєте. Андіамо.
Andiamo.
Сьогодні вечір ярмарок. Це не реклама. А могла би. Я не знаю, що це за движуха. Може, сьогодні праздник якийсь.
Сьогодні просто неділя.
Свято. Свято, неділя. Ми приїхали, тому свято.
<laughs> Ну. Що ти там побачила? Гарне.
А це магазин, ботега.
La Bottega del Pastore. Так, магазинчик симпатичний.
Блін, гарно.
Дуже гарно.
Доброго ранку. Другий день. Третій день. Ми тільки розуміємо, що ми тут.
Снідаємо.
Дуже був важкий шлях.
Ми їдемо на острів Мадалина. Один із найгарніших біля Сардинії, які межують з Сардинією.
Ми вже на місці. На острові Мадалена. Зайшли на кавуську біля порту. Дуже гарно тут теж. Наші квитки на паром до острова Мадалена. Вийшло нам 40 євро.
Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Uh-huh. Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Say it again, y'all. Look out. What is it good for? Absolutely nothing. Listen to me. Oh, I despise. 'Cause it means destruction of innocent lives. War means tears to thousands of mothers' eyes when their sons go out to fight and lose their lives. I said,
Так, ще ми сьогодні попали на острів Капрара. Це один з пляжів. Що ми поняли? Так, це те, що на Сардинії реально, як і казали. Всі пляжі супер-мега-бомба.
День краще було.
Да, один краще другого. Прийшли ми в той же ресторан.
Prego.
Grazie.
Buon appetito.
Ah, porteresti un po' d'olio
Grazie.
Certo, porto subito.
Що? Ми прийшли поїсти або відпразнувати?
поїсти? І відсвяткувати, і поїсти.
А він вже забув, що зробив пропозицію.
Я не забув.
Коротше, ви дивіться, боже, які блюда. Ням-няма. Ням-няма. Як пахне. Коротше,
Це італіано.
оце точно рекомендаціон. Buongiorno! Я не знаю, який це дубль, але ладно. Коротше, сьогодні ми знаходимось на Кала Гононе. У нас в планах покататися на отакій лодці. Видно, не знаю. На пляж Кала-Луна і Гроте дель Буе Маріно – це печера. Подивимось, що там за краса.
Ага.
Так, білети на дві персони у нас получилися 70 євро. Це за печеру і за пляж. Ось. Лодка виходить у нас 50 євро за два чоловіка. І плюс 20 євро з чоловіка це ще за печеру. Отакі то ціни, ребятишки. А ще тут платні парковки. <laughs> Одна година євро. Це так. На заметочку. Це дерево, куди воно аж росте.
Природа в Кала-Ганоні, звісно, зовсім інакша. Тут гарні гори. Олбія там рівнина, а тут гори.
Та.
Дуже симпатично.
Дуже гарно, зовсім по-іншому.
Так, які в тебе враження?
Parce que regarde, il y en a quand même pas mal qui viennent en bateau, là.
Скажи.
Дуже смачно.
Bon, après, il y a sûrement des plages. Je vois que là-bas, il y a des gens.
Дуже гарно. Сподобалось.
De toute façon, c'est pas un accès.
Так, сподобалось.
Il y a des bateaux au mouillage là-bas.
Було б добре, якщо б я ще розуміла
Il y a un catamaran. Non, ça doit pas être un accès.
А, було б краще, да.
Так.
C'est un peu préservé, quoi.
Поясни.
Кала-Луна.
Un chenal, là.
Вздовж берега також йдуть печери.
Il y a un bateau qui est dans le chenal, comme ça, c'est encore mieux.
Прикольно.
Les mecs qui sont dans le chenal.
Колір води просто
Ouais, ça y est, là.
лазурний.
Ось цей пляж. Це черга. Пряме включення. Тут така рекомендація. Нереальна піцерія. Просто подивіться. Buono.
Піца сарда.
Угу. У мене з кальмарами та осьминогом.
Vecchiuto на Сардинії.
Це ми в центрі Олбії. Приїхали в Сан-Пауло. Типу містечко сільського типу. Дуже гарно. Що смачно? Коротше, такий аперитивчик вийшов. Таке інтересне, таке гарне. Йо.
За 12 євро, щоб воно не було гарно.
Да, 12 євро немало. І вони тут всі в білому. І так, сьогодні у нас останній день на острові. А завтра вирушаємо додому. Знову складна дорога. Сьогодні ми його проведемо на лодці. Ми її бронювали зарані. Подивимось на красу. Коротше, головне, щоб була погода, тому що вітра постійно, нема гарного неба. До речі, нам не повезло зустріти крутий закат, тому що сплошна димка, хмарки. Ну нічого, зустрінемо в Реджо.
Чи ну, пиш.
Sì, ce n'è tantissime. Considera che da qua arrivare al Golfo del
І він взагалі впав.
Тримай.
Тихо, тихо. Дуже злий. Якір дуже, дуже легенький. В лодці. Свариться. Де ми зараз?
Ми
Карнеса. Це ресторан, бразиліанський ресторан. Називається Карнеса. Навігатор там десь 20 хвилин, 25.
Порто.
Дуже гарно, дуже смачно. Тут як це, шведська кухня.
Ну, що, да, шведська, так, шведський стіл, можна так сказати.
Так, там стільки всього, ти собі накладаєш і вмираєш від їди.
Так. До речі, ми зараз п'ємо вино, яке виробляють буквально тут, так, ну, кілометр звідси.
Один, два, я не знаю, да.
Да, ось.
Ми проїжджали.
Це
Ось таке.
біле вино виробляють тут.
Так.
До речі, найвідоміше вино на Сардинії. Червоне — це Кананао, біле вино — це Верментіно. Це найпопулярніше вино на Сардинії.
Ну, подивіться, просто атмосфера вау. Атмосфера бразильяна. Кухонка. Це так було. Куча лахів. Це душ, ванна. В принципі, дуже затишно. І гарненька така спальня. Тут ще є джардіно. Можна виходити, брати ліжаки, загоряти і є душ. Ось так. А ми їдемо. Доїдаємо мороженку, їдемо додому. І тут є фен, є плойка, є утюг. Коротше, все є. Ну що, привіт. Їдемо додому.
Ми вже на пару прямуємо на Реджемілля.
Змучені, але щасливі.
Щасливі. Щасливі, що бачимо захід сонця. Бо ми його так і не зустріли.
Так. Перший наш захід. Сьогодні помінялася. І побачите, яке небо. Коротше, ми їдемо, а погода стала краще. Ну, нічого, буває.
Attenzione prego, informiamo i signori passeggeri che